По новій книзі.
Називається «Ціна сльози». Він плакав, і завмерли легіони. Залізний Цезар, геній, бог війни. І вогнища палають, та вони були ще тут із ними. Безборонно гуляє вітер Галії отам на місці восьмого. Їх полягло 700. 700 і 46 центуріонів. Уперше Цезар втратив легіон і уперше плакав просто перед строєм. Герговія, ці гори, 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 і німфи ехо сміх, підступний сміх. Сьогодні переміг Верцингеториг, та це єдиний раз, коли він переміг, бо переплутало відлуння ехо з сурмами, бо ехо донесло сигнал атаки, бо це були муштровані вояки. Фортеця встояла, її не взяти штурмом, і сурми хрипнуть відступом, а гори виспівують атаки хибну пісню. Він їх виводив з пекла сам, до зброї. Він кинув бій 13-й, запізно. Він плакав, Цезар. Вогнища курились, над горами збиралася гроза. Він говорив і плакав, і котилась скрижалями історії сльоза. А потім скажуть, він геній, а потім скажуть, щастило. Його солдати любили, пояснять непоясненне. Він плакав раз єдиний і останній. Для них тепер немає перепон. Завмер Помпей, і Рим іще не знає, вони підуть з ним через Рубікон.
Класно.